Кукусіка у мікрофона Сітрон, і сьогодні я покажу тобі, як анімувати говоріння персонажа, або ж так званий ліпсінг, щоб персонаж не просто відкривав рот, а справді говорив. Попереджаю, мій спосіб не складний у своїй суті, але доволі муторний. Хоча анімація в цілому муторна штука, тож якщо ти вирішила чи вирішив стати на цей шлях, храни тебе всі можливі боги, в яких ти віриш та не віриш. Малюю я в Procreate та Procreate Dreams, але ти можеш використовувати будь-яку іншу програму для 2D-анімації. Почну з основи будь-якого способу ліпсінку. Це положення рта відносно видаваємих звуків. Є 6 основних положень. Це склади з А, наприклад, га, ша, ща і тому подібні. При цьому положенні ми частково бачимо верхні зуби. Склади з Е та Є. При цьому положенні ми бачимо частково і верхні, і нижні зуби. Склади з І, И та Ї. Рот в положенні посмішки. Склади з О та У. При цьому положенні рот схожий на літеру О. Губні звуки Б, П, В, М, Ф. В цьому положенні ми стискаємо губи. До речі, в цьому випадку звуки Б, П, М можна передавати і просто закритим ротом без показу верхніх зубів. Так буде навіть правильніше, але не обов'язково. Також є положення, де ми підіймаємо язик до піднебіння. Наприклад, коли використовуємо звуки Р, Л, Н, Д, Т, Ц, С. Але особисто я його не використовую в своїй анімації. На цьому можна було б і завершити. Ти відмальовуєш всі ці положення в потрібних ракурсах і підганяєш під озвучку підходящі роти. І тоді воно виглядатиме приблизно отак от, що в принципі непогано, але щось не те. І тому я використовую два способи для надання живості. Додаю рух щелепи та відмальовую кожне положення роту в двох варіантах. Одне основне, інше трохи менше. Так як в мене є умовна моделька, я відмальовую всі її складові на окремих слоях, тож в мене вже є болванка голови і я просто копіюю щелепу і роблю її трохи нижче від оригінальної, і прибираю всі оці переходи, які з'явились. Трьох варіацій щелепи мені достатньо, і вже на них я додаю рти. На найменшій в мене губні звуки та А, на середній І та Е, та на найбільшій О. Логічніше, звісно, було б поставити А та Е на середній розмір щелепи, але я це не роблю, бо ці положення в мене дуже схожі і буквально відрізняються наявністю чи відсутністю нижніх зубів. Тому за рахунок різного положення щелепи я трохи згладжую цей момент. І по схожій причині я відмальовую два варіанти одного звуку, бо є слова, де кілька однакових складів підряд.
Наприклад, шиншила. Якщо використовувати тільки одну варіацію звуку, рот просто не буде певний час рухатись. Далі, звісно, можна буде експериментувати з настроєм та експресією, залежно від твоїх потреб. І ще порада: підбирай рот під персонажа. В плані, якщо в тебе округлий мультяшний стиль, то ліпше робити округлі форми роту, бо я в новій модельці хотіла зчитерити і просто скопіювати ротяку з попередньої, але ти бачиш, як це виглядає. Дякую за перегляд, сподіваюсь, тобі було це корисно. Якщо це так, став вподобайку, пиши коментар, порадь друзям, можеш навіть заглянути в мої соцмережі, посилання на них в описі до відео. Таке, до речі, виставлю оці всі схеми ртів, які були у відео. До наступної зустрічі в новому відео. Кусь!